Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми вивчаємо розділ нумерація багатоцифрових чисел. Сьогодні будемо утворювати, читати та записувати чотирицифрові числа, а також відтворювати послідовність чисел у межах тисячі. Давай розглянемо з тобою таблицю. У нас є в таблиці одиниці тисяч, є сотні, є десятки та одиниці. Одиниць тисяч одна. Одна тисяча. Сотень п'ять, п'ятсот. Десятків сім, сімдесят. Одиниць три, три. Виходить одна тисяча п'ятсот сімдесят три. Завдання один. Прочитай числа, що записано в таблиці. Прочитаємо спочатку, скільки у нас є одиниць тисяч. Дві тисячі, три тисячі, сім тисяч, п'ять тисяч і дев'ять тисяч. А тепер прочитаємо ці одиниці тисяч разом з сотнями, десятками і одиницями. Дві тисячі сімсот тридцять один, три тисячі п'ятдесят чотири, сім тисяч двісті п'ять, п'ять тисяч триста сорок, дев'ять тисяч. Давай ще раз. Дві тисячі сімсот тридцять один, три тисячі п'ятдесят чотири, сім тисяч двісті п'ять, п'ять тисяч триста сорок, дев'ять тисяч. Нам треба прочитати числа і для кожного назвати те число, що йому передує, і наступне за ним. Передує число, число на один менше, а наступне за числом на один більше за нього. Отож, прочитаємо дане число. сім тисяч триста дев'яносто два. Попереду буде сім тисяч триста дев'яносто один, а наступне за ним сім тисяч триста дев'яносто три.
Це число читаємо чотири тисячі сто тридцять сім. Передує йому на один менше чотири тисячі сто тридцять шість, а наступне за ним чотири тисячі сто тридцять вісім. дев'ять тисяч п'ятсот один. Передує йому дев'ять тисяч п'ятсот, а наступне за ним дев'ять тисяч п'ятсот два. вісім тисяч сто п'ятдесят дев'ять. Передує йому число вісім тисяч сто п'ятдесят вісім, а наступне за ним вісім тисяч сто шістдесят. сім тисяч триста. Передує йому число сім тисяч двісті дев'яносто дев'ять, а наступне за ним сім тисяч триста один. п'ять тисяч чотири. Передує цьому числу число п'ять тисяч три, а наступне за ним п'ять тисяч п'ять. дві тисячі сімсот три. Передує цьому числу число дві тисячі сімсот два, а наступне за ним дві тисячі сімсот чотири. чотири тисячі двадцять. Передує цьому числу число чотири тисячі дев'ятнадцять, а наступне до цього числа чотири тисячі двадцять один. п'ять тисяч. Передує цьому числу число чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а наступне за ним число п'ять тисяч один. три тисячі сорок сім. Передує цьому числу число три тисячі сорок шість, а наступне за ним три тисячі сорок вісім. Виконай дії за зразком. Давай розглянемо. До чотирьох тисяч додали дві тисячі. Вийшло шість тисяч.
Бо тисячі додаються так само, як прості одиниці. чотири тисячі плюс дві тисячі буде шість тисяч. Так само віднімаємо. Одиниці тисяч віднімаємо як звичайні одиниці. Ось у нас сім тисяч мінус п'ять тисяч буде дві тисячі. сім тисяч мінус п'ять тисяч буде дві тисячі. Записуємо вісім тисяч плюс одна тисяча. До восьми тисяч додаємо одну тисячу, вісім плюс один – дев'ять, отож буде дев'ять тисяч. п'ять тисяч плюс три тисячі. п'ять тисяч плюс три тисячі, п'ять плюс три буде вісім. Отже, вісім тисяч. шість тисяч мінус дві тисячі. шість мінус два буде чотири. Отже, шість тисяч мінус дві тисячі буде чотири тисячі. вісім тисяч мінус дві тисячі. вісім мінус два буде шість. А вісім тисяч мінус дві тисячі буде шість тисяч. дев'ять тисяч мінус п'ять тисяч плюс один. Одну тисячу. дев'ять мінус п'ять буде чотири і плюс один – п'ять. Отже, дев'ять тисяч мінус п'ять тисяч буде чотири тисячі, плюс одну тисячу буде п'ять тисяч. чотири тисячі плюс п'ять тисяч мінус одна тисяча. чотири плюс п'ять буде дев'ять, мінус один – вісім. Отже, чотири тисячі плюс п'ять тисяч буде дев'ять тисяч, мінус одна тисяча буде вісім тисяч. Виконаємо завдання на повторення. Це задача. Марічка їхала на велосипеді зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Який шлях вона проїхала за три години? Якщо швидкість Марічки дванадцять кілометрів за годину, то за три години вона пройде шлях, який ми шукатимемо множенням. Якщо за одну годину Марічка проїжджає дванадцять кілометрів, то це вона робитиме кожної години. Отже, дванадцять множимо на три, виходить тридцять шість кілометрів шлях, який вона проїде за три години.
Життєва задача дев'ять. Працюючи влітку, старшокласник Микола заробив три тисячі гривень, а його подруга Оленка – чотири тисячі гривень. Скільки грошей заробили друзі разом? Щоб знайти, скільки вони заробили разом, треба до грошей, які заробив Миколка, додати гроші, які заробила Оленка. Ми знаємо, скільки заробив Миколка. три тисячі гривень, а Оленка – чотири тисячі гривень. Отож ми зразу можемо додавати. три тисячі плюс чотири тисячі буде сім тисяч гривень. Заробили вони разом. Давай підсумуємо. Ми сьогодні навчилися утворювати, читати та записувати чотирицифрові числа. Також ми відтворювали послідовність чисел у межах тисячі. Ми називали попереднє і наступне число для чотирицифрових чисел. Ще ми розв'язали задачу на рух та життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.